Чи можливо звільнити з полону людину за сто тисяч гривень? Давайте сьогодні разом з вами спробуємо дізнатися усі підводні камені цієї ситуації. Так, сьогодні відео буде зовсім іншого характеру, воно буде нерозважальне, тут не буде смішних вставок, мемів, якогось іншого такого, що ви раніше бачили у моїх відео. Сьогодні тема зовсім інакша і, на жаль, вона з кожним днем все більше поширюється і поширюється. Так, сьогодні разом ми з вами будемо говорити про військовополонених, наших хлопців, дівчат, які зараз там у полоні в Московії. І знаєте, насправді ця тема може стосуватися кожного, якщо не сьогодні, так завтра точно. Вчора, мені здавалося, вона не буде стосуватися мене. Сьогодні я вже є автором цієї історії. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про військовополонених і як на них наживаються як і русня, так і українці. Тому, друзі, буду вдячний за поширення цього відео, за написання коментарів та будь-що, що допоможе у просуванні цього відео, щоб я побачило чим більше людей. Адже, наскільки я зрозумів, з цією ситуацією з кожним днем зіштовхується все більше і більше. Так ось, у нас вже більше року повномасштабної війни з Росією. І кожного дня насправді люди отримують, якщо не десятки, сотні, можливо й тисячі повідомлень про те, що їхній брат, син, чоловік, дочка, мама зникли безвісті. З такою самою історією зіткнувся і я, і саме сьогодні вам про це розкажу. Адже насправді з кожним днем таких історій все більше. Адже що відбувається? Люди отримують звістку про те, що дорога для них людина зникла безвісті. І вони намагаються будь-яким чином допомогти у пошуку цієї людини. Почали об'єднуватися в групи, канали. На Фейсбуці вже є декілька груп по десять, двадцять, а дехто й п'ятдесят чи сто тисяч людей із подібними історіями. У них хтось зник безвісті. І я не знаю, наскільки це правильно, наскільки це потрібно виставляти у відкритий доступ таку інформацію, яку я бачу в цих групах. А саме, надають фотографію, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата зникнення, місце зникнення, військова частина, бригада, особливі, особливі прикмети, такі як шрам чи татуювання, їхня фотографія. Усе це потім знаходиться у відкритому доступі не тільки для нас, а й наших ворогів. І що відбувається далі? Одного дня ви можете отримати в особисті повідомлення таку собі запит із пропозицією допомогти із пошуком людини. Кого саме ви шукаєте, напишіть. Ця особа може представитися громадським діячем, волонтером, колишнім військовим, теперішнім військовим, або взагалі сказати, що вона співпрацює із тієї сторони з нами, адже хоче нам допомогти, тому що Нікому не потрібна ця війна, і чому б не заробити грошенят. Це на майбутнє, запам'ятайте. Тут ви описуєте ситуацію, що сталося, кого шукаєте. І після цього ваш співрозмовник бере таку собі тактичну паузу і каже: гаразд, ми перевіримо інформацію, напишіть буквально через два-три дні. І якщо ви через два-три дня відписуєте, що там у вас є якісь дані, є якась інформація, то ви вже частково попали на цей гачок. Адже ваш співрозмовник розуміє, що ви максимально зацікавлені, що ви дійсно шукаєте і готові за це боротися до кінця. Тому що він відписує? Каже, так, але давайте інформацію я вже завтра вам напишу. Приходить наступний день, і ця особа вам пише повідомлення, що так, є така особа, яку ви шукаєте, він живий, здоровий, знаходиться в такому-то СІЗО. І у вас тут вже з'являється надія на те, що ось нарешті я знайшов свого батька, свого брата, свого сина, ну, в кого як. Але ваш співрозмовник каже, що надати будь-яку іншу додаткову інформацію він просто так не може, тому що він наражається на якісь там певні чинники, обставини. Тому може вам допомогти зв'язатися з цією людиною, але тут виникає ключове але. За додаткову інформацію, фотографію, зідзвон, або ж навіть якщо ви наважитеся викупити цю особу, ми можемо допомогти. Якщо вас цікавить викуп, то буквально за якихось сто тисяч гривень ми зможемо доставити цю людину на останній контрольований блокпост Росією і передати вже на територію України. Але, звісно, все неофіційно, все на чорно, про це ніхто не має знати, інакше все зірветься. І, звісно ж, саме ключове – гроші наперед. І скажіть мені, будь ласка, візьмемо до прикладу матір, яка має одного сина, яка його вже не чула, не бачила більше десяти місяців. І тут в неї виникає маленька надія того, що ось-ось вона зможе почути свого сина, вона зможе його врятувати. І її від цього відділяє якихось нещасних п'ять, десять чи сто тисяч гривень. Якщо ви думаєте, що на цих емоціях ця матір не заплатить ці гроші, то ви помиляєтесь. І, на жаль, багато людей починають переказувати ці кошти оцій невідомій третій особі, після чого просто втрачають з нею зв'язок. І це саме гірше. І це саме гірше, що можна відчувати. Найгірше, точніше. Я не знаю, хто, напевно, це робить. Є інформація, що це можуть творити як і росіяни. Так само, як би це дивно не звучало, це можуть творити громадянини нашої з вами України. Але це відео зроблено в тих цілях, що я вже почав отримувати безліч подібних повідомлень із питаннями: а можливо це дійсно працює? А хто з цим зіштовхувався? Скажіть, будь ласка.
І люди дійсно на це ведуться, люди в це вірять, адже там починають підробляти вже відгуки про роботу, співпрацю з цією особою, яка ніби вивезла вже декілька хлопців з полону, врятувала. І люди на це ведуться просто масово, тому що це остання надія, яка в них в загальному є. Тому відео зроблено якраз в тих цілях, щоб попередити таких людей, які зіштовхуються з подібною ситуацією або можуть зіштовхнутися з нею в майбутньому. Знайте, грають просто на ваших почуттях, як би це не звучало. Тому, будь ласка, думайте головою. Якщо вам прийде така пропозиція, саме краще буде, напевно, звернутися в правоохоронні органи. Не знаю, наскільки вони будуть в цьому зацікавлені, але в ніякому випадку не робіть поспішних висновків. Буду вдячний за поширення цього відео, за написання будь-якого коментаря, щоб допомогло в тому, щоб просунути це відео іншим людям. Сподіваюся, воно було для вас корисне. Слава Україні!